Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Сьогодні ми починаємо знайомство з кольорами. Послухайте загадку і спробуйте відгадати, про який колір йде мова. Колір цей яскравий дуже. Колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на луку, колір шляпки в мухомора, колір вуст і помідора, колір пихи й заборони. Що за колір то? Червоний. Так, малята, це червоний колір. А щоб добре його запам'ятати, треба виконати деякі вправи. Тож уважно дивіться на малюнки і вибирайте предмети червоного кольору. Знайдіть, будь ласка, червоне яблучко. Покажіть червону чашечку. А де червоний автомобільчик? Дітки, виберіть, будь ласка, червоний м'ячик. А де сховалася червона кулька? Ось вона. Дітки, подивіться, кулька полетіла вгору, високо-високо, просто в небо. Кулька літає вгорі. Що ще ви бачите вгорі? Хмарки, сонечко. А що лишилося внизу? Травичка, дерева. А на цьому малюночку що ви бачите вгорі? Так, пташки вгорі, а внизу, внизу діточки. На наступному малюночку що зображено вгорі? Сонечко і хмарки, а внизу дерево, травичка та квіти. Молодці, малята, ви добре впорались із завданням. А щоб краще все запам'ятати, пропоную вам червону пташечку сконструювати. Для цього нам знадобиться квадратик червоного паперу, чорний фломастер, ножиці, паличка і двосторонній скотч. Складаємо квадратик навпіл, як хусточку, куточок до куточка, щоб утворився трикутничок. Вільні кінці трикутника відгинаємо вгору, утворюючи крильця. Чорним фломастером намалюємо очі та дзьобик.
На паличку наклеїмо смужку скотчу і закріпимо пташку на паличці. Нарешті наша пташечка готова і можна з нею побігати та політати. Любі малята, ви добре впоралися із завданням. Дякую за увагу і до нових зустрічей! Чекаю на фото ваших робіт.